Якщо є повітряна тривога, зупиняється. Але, як правило, цей процес триває максимально швидко. Митні термінали є в кожному обласному центрі. В деяких обласних центрах їх є три-чотири у великих містах. Тобто ви вибираєте, де вам краще розмитнитись, на той митний термінал подається попередня декларація, і ви вже приїжджаєте на той термінал, і на тому терміналі розмитнюєтесь, і вже на митному терміналі ви сплачуєте кошти, коли їдете розмитнювати автомобіль. Тобто жодних платежів вам наперед робити не потрібно. Всі платежі будете робити вже в Україні. Наступний етап – це сертифікація автомобіля. Після того, як ви розмитнились, ви вже отримали документи форми ем де два, ем де шість на митному терміналі. Наступний етап, щоб поставити автомобіль на українську реєстрацію, відповідно до цих законів, які є, потрібно зробити сертифікат відповідності. Він робиться швидко, коштує, як правило, дві тисячі двісті гривень, дві тисячі чотириста, дві тисячі п'ятсот на американські автомобілі. Чомусь вони коштують дорожче, від чотирьох тисяч гривень, така в них політика. Але також робиться швидко, п'ятнадцять-двадцять хвилин, приїхали на станцію спеціального технічного обслуговування, де їх роблять, ваш автомобіль пофотографували, взяли ваші документи і віддають, як правило, вже в цей самий день. Деякі сертифікації віддають на наступний день, але, як правило, віддають цей самий день. І все, маючи вже сертифікат відповідності, всі документи з митниці, ми переходимо до наступного, до восьмого етапу, це перша реєстрація. Перша реєстрація сьогодні в Україні відбувається в сервісних центрах, і коли ми автомобіль ставимо на першу реєстрацію, нам обов'язково потрібно проходити експерта, робити експертне дослідження в сервісному центрі, отримати спеціальний такий документ, де вказано, що ваш автомобіль не має перебитих ВІН-кодів, і все. В майбутньому вже в цей самий день ви можете автомобіль продавати, і вже експерт не потрібний. Експерт потрібний тільки для першої реєстрації. Після того, як ви пройшли експерта, ви йдете вже в самий сервісний центр, подаєте документи всі, і вам видають український технічний паспорт і українські номера. Все, ваш автомобіль є зареєстрований, і ви вже повноцінний власник. Дев'ятий пункт. Відразу на автомобіль робимо страховий поліс. Будь-яка українська автоцивілка, хто хоче собі каско, робіть каско, ваше право, але страховий поліс потрібно зробити відразу, тому що цього вимагає закон в Україні і щоб вас ніхто не штрафував. І десятий пункт, останній, кайфуйте від свого автомобіля. Ви молодець, ви зробили все правильно, зробили поетапно і у вас не було жодних проблем. Головні моменти, на які ми звертаємо увагу: ніколи не робіть ніяких передоплат, щоб у вас не було проблем, ніколи нікому не платіть, щоб вас ніхто не міг кинути. Люди зробили роботу, все добре, заплатили. Приїхали дивитися, сертифікація нормальна, заплатили. Купили страхівку там онлайн, заплатили. І все. А не так, як до мене дзвонять, люди кажуть, замовив когось автомобіль за кордоном, скидав йому п'ять тисяч доларів, ні автомобіля, ні грошей немає. Отже, бережіть свої гроші, бережіть свій час, і у вас не буде жодних проблем. А ми з нашої сторони, як завжди, бажаємо вам самого головного та самого найкращого. Перемоги для кожного з вас, перемоги для України. Все буде перемога, все буде Україна.